Електричне поле. План. Що таке електричне поле? Хто першим досліджував електричне поле? Властивості електричного поля. Вплив електричного поля на людину в повсякденному житті. Електричне поле – це особлива форма матерії, що існує навколо заряджених тіл або частинок і діє з деякою силою на інші частинки або тіла, які мають електричний заряд. Хто першим досліджував електричне поле? Вивчаючи взаємодію наелектризованих тіл, учені Майкл Фарадей і Джеймс Кларк Максвелл установили, що в просторі навколо електричного заряду існує електричне поле. За допомогою цього поля і здійснюється електрична взаємодія. Властивості електричного поля. Електричне поле існує в будь-якій точці простору, що оточує заряд, заряджену сферу. З віддаленням від заряду поле стає слабшим. Електричне поле має енергію, адже через його дію кулька набуває руху, відхиляючись на деякий кут. Електричне поле може існувати будь-де, навіть у вакуумі. Вплив електричного поля на людину в повсякденному житті. Електромагнітні поля негативно впливають на організм людини, яка працює з джерелом випромінювання, а також на населення, яке проживає поблизу джерел випромінювання та широко використовує в побуті електротехніку. Також унаслідок дії електромагнітних полів можливі як гострі, так і хронічні ураження, порушення в системах і органах, функціональні зсуви в діяльності нервово-психологічної, серцево-судинної, ендокринної, кровоносної та інших систем організму людини. Небезпеку можуть становити лінії електропередач. Здорова людина страждає від відносно тривалого перебування в полі ліній впливу електропередач. Короткочасне опромінення хвилини здатне призвести до негативної реакції тільки у гіперчутливих людей або у хворих деякими видами алергії. Електромагнітне поле погано впливає на наше здоров'я є лише в тих випадках, якщо його рівень виходить за межі допусків, встановлених нормативними документами. А в цілому ступінь небезпеки визначається існуючими дозами і частотами. Але в будь-яких випадках зменшення доз та часу перебування під впливом електромагнітних полів позитивно вплине на наше самопочуття та здоров'я.